Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, терпіння і починаємо наш новий влог. Зараз я вам хочу показати покупки, які я робила в Епіцентрі вчора. Але почати хочу не з цього, а в мене нова кофтинка. Купувала я її давно, але наділа зараз вперше. Або, знаєте, у нас в житті щось таке трапляється, що в пріоритеті деякі інші речі, і вона в мене була в шафі, але на ній ще щось там висіло, висіло, а ти коли відкриваєш шафу, я зараз кажу лише за себе, я про себе розповідаю. І що перше побачив, то надів і гарно. А сьогодні думаю, та ні, ну, треба ж надіти щось, і такий колір, ну, чомусь мені подобається. І начебто на перший погляд така вона звичайна, хоча дуже якісна. Я обожнюю якісні речі, які приємні на дотик, і ти одягаєш, і ти відчуваєш комфорт. От для мене це дуже важливо. Але звичайна біжутерія, і зовсім по-іншому вже виглядає кофтинка. Ось так. А зараз мої покупочки в Епіцентрі вчора. Такий миючий засіб для посуду я купила, але я дуже закохалася в цей аромат, тому що це гранат, але відчуття як гранат і вершки. Мені дуже сподобався аромат. І я купила. І я давно вже заглядала на нього, ходила, думаю, хочеш, купи, все одно потрібно буде. Але потім ти вже без знижки будеш купувати. І, до речі, я десь поділа чек, або я його на касі забула, або десь завіявся вже, не знаю. Але все те, що я вам зараз буду показувати, я купувала зі знижкою. І знижки такі, що мені подобались. Ватні диски. Тут 100 штук, 31 гривня або 34, десь приблизно так. Ну, нормально. І ще такі палички мені потрібні були. Я завжди купую, щоб вони були такі, як я кажу, товстенькі. Колись лікар казав, що тоненькою вухо не бажано, а я коли зранку там прийняла там душ, помила волосся, то завжди якось так. І Ви зрозуміли, бо я такі подробиці розповідаю, я не знаю. Купила ще... Забула, що рука болить. <laughs> Тут 2,7 літри гель для прання. Я такий купую. Зимові речі я тільки ним пру. 234, 200, 252, щось така була ціна. Ну, це нормальна ціна і вигідна ціна. І потрібні були паперові рушнички. Мені дуже подобаються саме такі. Тут йде такі дві бабінки. Чим вони мені подобаються? Тим, що, наприклад, коли я помила м'ясо, коли готую їсти, я обов'язково так прибираю зайву вологу рушничками, щоб підсушити м'ясо, ви розумієте, або це риба. І мені інколи здається, що це як ганчірки. Ти віджав і знов можеш, вони не розлазяться. Мені дуже подобається якість. Я завжди якість за будь-чого. Розумієте? 160 з чимось гривень. Тобто це теж вигідна ціна. Ось такі покупочки у мене вчора були в Епіцентрі. І, до речі, верхівку для ялинки я не купила. Дівчата мені писали, можливо, якийсь бант взяти і ще щось. У мене теж була така думка, але якби мені щось... Знаєте, як я інколи купую речі? Я дивлюсь і я розумію, це моє. Я хочу занести це в хату. І я купую. А вчора зі мною такого не трапилось. Ну, начебто як варіант, начебто як буду мати на увазі. Але дивилася на сайті верхівки, декілька мені сподобалось, вирішила я замовити. Вже додала в кошик все, оформити замовлення, пункт видачі, все, я там все правильно, і номер телефону, і все. І підтвердити, зараз вам прийде смс-ка на ваш номер телефона, ну, телефон отримувача, і треба ввести там ті циферки, які чи що там, якийсь код прийде для підтвердження, тому що через інтернет я вперше це замовляю.
І як з'ясувалося, Київстар вже працює, але повідомлення ще не працюють. Я кажу зараз лише за себе, за свій телефон, за свій номер. Можливо, у когось працює. І не замовила. Заговорила за біжутерію і згадала, що 2 роки я не відкривала цю коробку, де зберігається моя біжутерія. Багато вже пороздавала. Залишила тільки те, що дуже близько до серця. Ця брош ще моєї мами, вона її носила, коли я була малою. До речі, ніколи я її там не чистила, я навіть не знаю, як це робити. Інколи одягала раніше, і ця брош від мами теж. І ця брош від мами теж. Пробачте, руки тремтять, коли про маму згадуєш. Ось так. Це я купувала вже, я купувала. Покладу, так буде краще, мабуть. Інколи одягаю теж її. Сережки мої. Сережки, до речі, такі я раніше носила. І такі сережки я носила, це я теж купувала. А за скільки я їх купувала? 85 гривень, до речі, коштують. Ну, якийсь там камінь такий, що кажуть, що хороший камінь. Я біжутерію одягала, коли ми їздили на море, наприклад. Я золото не одягала, а таке сяке, щоб, знаєте, якщо. Ці буси теж від мами. Тут вже замочок цей не працює. Було 3 яруси бус. Десь вони поділись, залишилося 2. Так, що тут ще? А, це Катюні сережки, вона їх ще, до речі, носила в школу. І бачите, як не чистила нічого, а вони блищать. І буси. Це теж початок 2000-х років. Купували, раніше носила, а зараз тут щось заплуталося. Треба буде розплутати. Та навіщо, якщо я покладу, воно знову заплутається. Тут можна робити, щоб вони довше були або коротше. Тут воно якось там такі буси. Що ще? А це, я не знаю, чи це біжутерія, чи це вже щось. Це срібло, але вставочки золото. Золото тут йдуть.
Ось такий комплект у мене. І сережки. Срібло. І щось воно недорого і коштувало. Це я купила перед самим початком повномасштабного вторгнення. Такий набір. Це я думала, якщо будемо їхати на море, щоб не завжди брати біжутерію. Ну, от якось так. І вся моя біжутерія. А колись багато її було. Почала все складати в коробку і дивлюсь. І це ж біжутерія. Знаєте, де ми купували? <laughs> Ми це купували в Криму, коли відпочивали. Як на нього казали, кошачий глаз чи щось таке. От купувати купувала, а чи я носила? Ні, не носила. А так, знаєте, їдеш з відпочинку з Крима і щось маєш. Оце таке. Так, а зараз півгодинки для себе при будь-якої погоди, тому що вийшла, а воно як наче дощик моросить. О, краплинки видно на ялинках. Не знаю, наче видно. А у нас там спортивний майданчик і хтось чимось займається. М'яча ганяють. Незважаючи на те, що не йде дощик, він якось моросить. Треба було парасольку брати, але добре, що є капюшон, то я наділа. І обов'язково треба пройтись. Я ж вам про це завжди кажу. Білочка з горішком намагається заховати, щоб ніхто не бачив. Але ж ми з вами нікому не скажемо, де білочка заховала горішок. Ось так, і лапками, і затрусила. <laughs> О! Вона так швидко бігає. Ну, і побігла білочка. Як знімаєш цей капюшон на голові таке, ховайся хто може. Але нічого страшного в цьому нема. Яка є, така і гарна. У нас сьогодні плюс 5. Це 19 грудня. Вже не моросить дощик пройшов. А завтра, обіцяють, буде плюс 9 і сонечко. Подивимось. Там білочку кормлять знов, а вона все бігає. Та.
Білочка, іди, там тобі ще горішки дали. Білка. Побігла. Чоловік каже, іди сюди. А я кажу цьому чоловікові, я кажу, горішок об горішок, постукайте, вона прибіжить. Я бачила, як інші роблять. Він каже, та я вже їх побив, ці горішки. Каже, нема чим стукати. Вже чищені. Каже, глупишка, іди візьми орішок. Жіночка каже. А вона, бачите, ці цілі горішки більш подобаються їй. <laughs> Ну, чого ти? Тобі чищене вже дають, а ти... Ну, нарешті. Там жіночка каже, як добре, що така краса на світі є. Дійсно, так от, ну скільки тут? 2-3 хвилинки. Якось інші емоції. Додали собі такі, знаєте, для рівноваги. Ось ще чоловік корме білочку. <laughs> Побігла. Десь ховає їх там.
Да, орешки прячь.
Ага. А.
Закопал, закопал. Ага, вороны следят. На. Я целую неделю тебя искал.
<laughs>
Как-то пришел, она ко мне подбежала, а я говорю, ну нет у меня ничего. Она понюхала, ушла. Потом целую неделю ходил с орешками, а ее нет.
Ну, от бачите, тиждень пройшов, і ви дочекалися нарешті.
А вот там старики тоже подкармливали.
А, та я бачила. Ага. Боже, це ж треба було так порити. Ну, це не вона, це хтось.
Вот тоже.
Каже, я її тиждень чекав.
О, и лапки где.
А? І побігла. Ховає, ховає. Схованка.
Все, аж полегчало, и валидола не надо.
<laughs> І валідола не треба, це точно. О, біга, біга, біга.
Все, больше нету.
О, привіт!
Больше нет. Ага. Нету больше, нет. Все, все. На сегодня все. Все.
<laughs> І валідола не надо.
Все.
Які у вас золоті слова. <laughs>
Это еще деток, как увидишь, <clears throat> вдруг глазами просмотришь с ними, начинает улыбаться, рукой машет, а все.
Ага. Да, і дітки, коли посміхаються теж.
Ангелочки.
Да, дай Боже всім мирного неба. І ось бачите, як в житті буває, якщо чогось чекаєш, обов'язково дочекаєшся. Як цей чоловік тиждень чекав на білочку з горішками і дочекався. І так кожен з нас дочекається того, на що він чекає. Потрібен лише час. Приклад з життя, коли неможливе стає можливим. Так, грудень місяць, 19 грудня 2023 року. Квітне верба. Хіба це можливо? В грудні квітне верба. Все можливо, коли віриш, маєш надію. Все можливо. Нічого, все буде добре. І я хочу кожному з вас, кожному з нас побажати, щоб неможливе стало можливим. І це обов'язково буде. Коли є віра, є дія і велике бажання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. І зараз йду і ще хочу додати, бо я б з вами розмовляла б і розмовляла. Незважаючи на таку похмуру погоду, ми отримали гарну емоцію. І це наше життя. Парк, білка, декілька хвилин, незважаючи на таку похмуру погоду. Ось так. Чудово. Обожнюю будь-яку погоду.